Подільська міська влада дбає про своїх мешканців, а особливо про людей з обмеженими можливостями. Аби вони мали змогу вести повноцінне життя, для них постійно створюються необхідні умови. Ось, наприклад, Центр надання адміністративних послуг Подільської міської ради надає двісті тридцять шість видів послуг в одному приміщенні. Найпопулярніші – це реєстрація місця проживання, реєстрація бізнесу, послуги соціального характеру, такі як отримання пільг, субсидій тощо. Зараз не потрібно ходити по різних установах, сидіти в темних маленьких коридорчиках у чергах, щоб отримати якусь послугу. Все робиться з комфортом: електронна черга, Wi-Fi, велике світле затишне приміщення, зручні крісла, дитячий куточок. Але Подільський центр надання адміністративних послуг не припиняє удосконалювати свої послуги. На сьогоднішній день п'ятнадцять відсотків українців страждають від зниження слуху. Серед людей старших за шістдесят років вже тридцять відсотків мають проблеми зі слухом. Відтепер у центрі надання адміністративних послуг Подільська за адресою проспект Шевченка, тридцять один люди, які погано чують, обслуговуватимуться у зручних умовах. Тут з'явилася комунікаційна система для спілкування з людьми, які мають вади слуху, посилювач звуку. Побачивши знак Т, людина з вадами слуху, яка користується слуховим апаратом, перемикає його в режим Т. Адміністратор говорить у спеціальний мікрофон, не підвищуючи при цьому голосом. Якщо ж людина не користується слуховим апаратом, то адміністратор їй надасть спеціальні навушники, які працюють разом із мікрофоном так само, і як слуховий апарат. Тобто слабочуюча людина все чує, а працівник закладу не вимушений підвищувати голос, завдаючи дискомфорт оточуючим. Також в центрі з'явився інформаційний кіоск. Це персональний комп'ютер з мультимедійним дисплеєм для забезпечення широкому загалу доступу до інформації. Призначений для обслуговування громадян, які не мають персонального комп'ютера чи доступу в інтернет.
Завдяки співпраці з благодійним фондом «Загальна справа» та завдяки нашим спонсорам благодійному фонду «Віра, Надія і Любов» наш центр мав можливість отримати даний термінал та підсилювач звуку, і тепер наші послуги ще більше доступні для нашого населення, і ми стараємося якісно та доступно надавати послуги.
Також всі ми знаємо про те, що керівництво Подільської міської лікарні завжди піклується про своїх пацієнтів. Цього разу лікарня спільно з кампанією «Ваш слух – наша турбота» дає можливість безкоштовно отримати слухові апарати військовослужбовцям, які постраждали внаслідок російської агресії.
Подільська міська лікарня разом з компанією «Ваш слух, наша турбота» надає безкоштовно слухові апарати всім військовослужбовцям, які постраждали внаслідок російської агресії. Для безкоштовного отримання слухових апаратів потрібні наступні документи. Це консультативний висновок МСЕК або В Л К, довідка про обставини травми, аудіометричні дослідження та військовий квиток або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. Для більш детальної інформації потрібно звернутися в Подільську міську лікарню, консультативна поліклініка, вісімдесят другий кабінет.
Отож, це ще одне підтвердження тому, що міська влада спільно з керівниками різноманітних структурних підрозділів та благодійними фондами не залишається осторонь проблем жителів громади. А ця ініціатива є виразом глибокої поваги та вдячності тим, хто віддав своє здоров'я заради нашої країни.